Перший в Україні персональний сайт театрального художника Емми Зайцевої презентували в Ужгороді. Його створили з метою популяризації театральної діяльності пані Зайцевої. У 10 розділах міститься вичерпна інформація від біографічних даних до фотоматеріалів, макетів, ескізів та світлин з вистав, в яких використовувалися декорації авторки.
Сценографія у театральному мистецтві відіграє особливу роль. Коли відкривається завіса і глядач бачить оригінально оформлену художником сцену, то зала аплодує перш за все сценографу, а в кінці вистави акторам, режисеру і знову ж таки сценографу. Театральний художник Емма Зайцева минулоріч святкувала ювілей – 20-річчя своєї творчої діяльності. Протягом цього часу її роботами неодноразово милувалися не тільки ужгородці. Оформлення звітних концертів у столиці теж її рук справа. Але не тільки у цьому унікальна постать Зайцевої. Відтепер у неї є свій інтернет-сайт, аналогу в Україні якому допоки нема.
Для чего был, ну как, сделан этот сайт и задумка для чего? На данном этапе я очень, ну как, хочу работать. Хочу работать не только, ну, на Закарпатье, но и находить новые адреса, новых партнеров, чтобы расшириться, ну как, и себе расти, и тянуться к более высоким каким-то вершинам.
Для Павла створення персонального інтернет-сайту для театрального художника було новинкою. Хлопець каже, що труднощів не виникало. Сама ж Емма Зайцева, переглянувши сторінки сайту, здивувалася, що нею стільки досягнуто і зроблено. Павло сподівається, що це не останній сайт такого зразка.
Говорити про те, що у всій Україні немає сайту театрального художника, це, чесно кажучи, я не спеціаліст, в принципі, в цій галузі, але позор, понімаєте? Тому що люди творчі, вони про них повинні знати, вони мають бути на виду, а інтернет, ви самі розумієте, що це вже та річ, без якої ми жити не можемо. Зачастую ми скоріше дізнаємося про людину чи про якусь організацію, чи про що-небудь спочатку там з інтернету, а вже далі ми йдемо спілкуватися і так далі.
Сайт Емми Зайцевої постійно оновлюється. І якщо ви зацікавилися її творчістю чи бажаєте отримати новини з театрального життя або ж безпосередньо поспілкуватися з пані Еммою, заходьте на сайт. А це все одно, що в гості.
70